Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось. Дніпро, область. Найближчі дні Дніпро. Хочуть люди яких, якихось відповідей на питання. Дивіться, скільки б ви не звертались, що стосується захисту, що стосується якихось там справ по місту, з ресурсами може перебої якісь бути. Вам не дадуть чітку відповідь, вам не можуть сказати правду, розумієте? Не можуть, тому чекайте відновимо. Чекайте, відновимо. Передмістя руйнація, буде атака. Карта диявола випадає. По-перше, дивіться, дуже багато подій, одна за одною йде. Перше, намагається придушити, придавити ворога. Військові. Тримають, щоб він до вас не поперся, а він хоче попертися. Друге, обстріл. Іде розвідка, дрони розвідки будуть і вдень. І придивляєтесь де. Тут промка. Промка однозначно, передмістя маленькі будиночки. Будуть відловлювати тих, хто здає. Тобто якийсь об'єкт інфраструктурний, його здасть людина. Просто наведе. Наведе, давайте так. Не вистачає якоїсь підтримки. Грубо кажучи, ви знаєте, що на місто виділяли, але ви не бачите тих грошей. Вам обіцяють покращення. Дивіться, які засоби ем, стримання, стримання, саме така фраза йде, ворога, вам нададуть їх. Але все одно прильоти можливі. Можливо, просто більше буде падати в передмісті. Зараз будемо прям дивитись. Я зрозуміла, що ми дивимось, яке питання треба задати, і ми зараз подивимось. Чи я коза дереза, коза дереза. <laughs> Вона так мала любить. Це такі оберіжки для дітей. Воно ж, знаєте, забадає, забадає, там хвороби. Можна так робити, щоб хвороби пішли. Ну, це таке. Для настрою, мої хороші. Давайте вже ворога забадаємо. Дніпро, найближчі дні.
Загублені душі. І в районі так сильно плачуть, так сильно тужать, тужать передмістя. Не тільки місто. Центр города може бути будинок, висотка. Угу. Ну, я розумію, це просто кошмарити. Дніпро. Біля води прильот. Дніпро найближчі дні. І свистить, і летить, і якась зброя незрозуміла по району. Прям свистики, може, ці смерчі. Так ш... Ну, я пам'ятаю цей звук, не можу вам його передати. У нас були. У нас були. Боже, як з нами, як от з нами будуть психологи працювати? За яким принципом? Ну, вони не знають, про що я їм розказую. Запишу відео буде про травму, про депресію. Будемо працювати над цим. Промка. Відволікати будуть, відтягувати увагу на центр міста, там буде фаєр-шоу, а вдарять по промці. Тут ракета може зайти, не тільки дрони. Ракета йде. Обережно, балістику скажуть, все, ховайтесь. А, Павлоград. Павлоград найближчі дні. Нічого вам поганого не бажаю. На жаль, бачу. Показує багато вогню. Не приймайте це, що я там вам щось бажаю, бо буває, бо жалієте, що я нагнітаю, ну, мої хороші, я повинна сказати. Іноді, знаєте, згладиш, трошки м'якіше скажеш, а треба було налякати, щоб люди зреагували. Павлоград. Б'є туди, куди вже бив. Ви знаєте, куди він може бити? Знаєте. Дрони будуть, скиди навіть. І дрони, і прильоти. Ви знаєте ці об'єкти. Це не є державна таємниця. Повторення. Інфраструктурний об'єкт поруч. Повторення в ці цілі вже бив. Горіло не так давно. Кам'янське. Та коли той мир вже, карта миру? Удар, атака. Кам'янське найближчі дні. Треба захищатись. На саме місто йде. Треба захищатись. Біля води буде П П О працювати, будуть якісь цілі збивати, але на місто йде вогонь.
Кривий Ріг, давайте по вас так, детальніше трошки. Кривий Ріг найближчі дні. Чекаємо на підтримку, чекаємо на допомогу. Ну, заходить підтримка, але ви її повністю не бачите. Ви будете питання задавати, де вона. Про смерті. Не всі смерті анонсували, не всі назвали. Якісь ще попередні прильоти, не всю сказали правду. Чомусь приховують. Лікарня буде? Буде. Медичний заклад є загроза. Вода, яка в районі біля води. Там, де ми гуляємо, парки, адмінбудівлі. Є загроза. Зараз ще подивимось, не одна атака. А, знаєте як, притреновуються. Спочатку може дрончик залетіти, спочатку я там дам навіть можливість, ворог так діє, дає нам можливість щось збити, а потім вже, знаєте як, ми вже втомилися і потім вже дійсно йде атака. Важка. Кривий Ріг найближчі дні. Дрон збиваємо. Важливі люди у вас. Там, де хтось з кимось важливий зустрічався, там поруч прильот буде. Кривий Ріг найближчі дні. Інфраструктура. Ви відпрацьовуєте, але не все можете вибити. Ворог переживає, що ви будете або як плацдарм, я не знаю, яке у вас стратегічне значення міста, ви на іншому березі, що якби ви будете така фортеця, тому він зараз обстрілює, щоб просто не було велике місто, скільки ти будеш його обстрілювати. Я дронами обираю, знаєте, мож, можливо, промка, але туди вже були прильоти. Також дубляж, дубляж ситуації. Нікополь найближчі дні. А якесь навіть затишшя тимчасове буде. А що так притихло? Потім по, по передмістю як вжарить. А чому притихло? А я чекаю, поки місцеві люди вийдуть на вулицю, розслабляться, полювання на людей. Да, може бути якийсь період трошки затишшя. Не розслабляємось, Марганець. Найближчі дні.
Передмістя. Щось десь зберігається, або нафта, або бензин. Там, де ми можемо щось зберігати, атака, щоб у нас не було якихось ресурсів. Цивільні діти, день, знову день і діти, день і діти. Страшні атаки. Як тільки тихо, він буде чекати у вас, щоб люди вийшли на вулицю. Не знаю, чому так показує. Дуже обережно.